Вже бачимо, що він там прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі служиться той сам Путін приїхав на поклон до цього, до да? І ще там ця російська делегація стоїть, всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть а, розмовляти? Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Щоб там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я Думаю, буде це е демонстрація у цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай це єдине, що їм постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. так би без цього було важко. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терарістів. На червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть. Взагалі. Я, до, до Трампа там куча претензій про це буде інакше. Відео що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Цін Цзінпінь, понятно, там цей комунізм, їм їм все одно абсолютно дескільки крові проливається, їм можливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну. Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії, Поним? просто з радостю. Тобто це такі овечій шкурі без емоціональних це все абсолютно економічна історія. Синдзінпін на це дивиться тільки в плані бабок земель територій і ринка збита. Ну в цілому, так от. а Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. домовляються. Але виглядає це все дуже прискорно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисту силою це буде добре на світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі, а живуть, зашевіляться, і вони нарешті щось робити прибутилкове. Бо новини, які я зараз розказував, розказую буду розказувати. Наступних відео говорять про те, що, типа, світу, ну ладно, там, типа, пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну, буває таке, вона рашка ж сильна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально. Коротше, друзі, на зв'язку. Зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.